Релігія – це завжди складна тема. Існує навіть певне правило етикету, що ніколи не варто сперечатися на тему релігії, бо ні до чого, крім сварки, ця суперечка не призведе, бо в кожного буде своя правда і своя віра. Але я думаю, багато хто погодиться зі мною, що саме релігією найчастіше прикриваються найжахливіші люди у світі – аб'юзери, вбивці, гвалтівники. Саме про одного з таких монстрів ми з вами сьогодні й поговоримо. Привіт! З вами Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Пам'ятаєте, в минулому відео про зникнення Уолтера Колінза я говорила, що то була, напевно, одна з найжахливіших справ для мене з точки зору жорстокості та аб'юзу. Так от забудьте. Я знайшла історію родини, після якої хочеться піти і помитися. Причому добряче так простояти в душі години дві. Знаєте, оце мерзенне відчуття, коли здається, що ну як взагалі можливо, що такі люди існують в нашому світі. Тому якщо ви дуже чуттєві до сприйняття подібної інформації, будьте обережні при перегляді цього відео. Якщо відчуєте, що занадто тяжко, то краще зупинити перегляд, бо ваше ментальне здоров'я головніше. Але якщо ви все ж таки готові зануритися зі мною в цю справу, то нагадаю вам про вподобайку цьому відео, коментар та підписку на наш канал, якщо ви ще не підписані. Ми часто бачимо коментарі, що про наш канал раніше навіть і не знали. А все тому, що користувачі проявляють не таку високу активність. Тому якщо кожен з вас зараз натиснеть на вподобайку та залишить будь-який коментар, наш канал частіше почне з'являтися в рекомендаціях. І ми безмежно вдячні тим, хто вже це робить під кожним нашим відео. Ви найкращі, і ми з Лєрою дуже вас цінуємо. Ну що ж, а тепер давайте повертатися до справи Едді Лі Секстона. Едді Лі Секстон народився 12 травня 1942 року поблизу міста Логан, що у штаті Західна Віргінія, у родині Честера та Лани Секстон. Він був наймолодшим серед цілих 10 дітей у сім'ї. Батько Едді, Честер Логан, був шахтарем і баптистським проповідником, а мати, Лана, була домогосподаркою і доглядала за дітьми та домом. Родина була доволі бідною, тому вони намагалися вирощувати їжу на городі, бо не могли дозволити собі її купити. А взимку в будинку не було опалення та навіть вугілля, аби розтопити піч. Тому діти родини Секстон часто гуляли уздовж залізничних колій та шукали шматочки вугілля, які могли випадково випасти з грузових потягів. Саме так сім'ї вдавалося хоч якось обігріти житло в холодні пори року. Коли Едді був зовсім ще маленьким, його родина переїхала із Західної Віргінії до міста Айронтон, штат Огайо. Схоже, що заради кращого життя. Але їх фінансова складова стала ще гіршою, бо доволі скоро помер їх батько у віці 52 років від раптового серцевого нападу. Звичайно, що така трагедія не могла не залишити відбиток на його дружині Лані, і та майже одразу отримала інсульт, після якого її стан став доволі тяжким, і жінка практично не виходила з дому.
Едді на той момент було всього лише 10 років, тому піклування про родину впало на плечі вже дорослих братів і сестер. Один із старших братів Едді, Отіс Секстон, згадував, що Едді був улюбленцем їхньої мами. Причому і коли був маленьким, і коли вже став дорослим чоловіком. Вона ніколи не піклувалася і не проявляла такої кількості любові до інших своїх дітей. А от Едді отримував все це у величезній кількості. Невідомо, чи саме таке відношення матері до Едді, чи якісь інші фактори, але хлопець ріс хуліганом. Коли йому виконалося 14 років, він навіть потрапив до виправної школи, а все через постійні бійки та крадіжки. Коли герою нашої історії виконалося 18 років, його матері Лани Секстон не стало. І хлопець не зовсім розумів, що робити далі. Напевно, тому він вирішив спробувати піти стопами свого старшого брата Отіса та вступити у лави армії США. Проте Едді вистачило ненадовго. Через жахливу поведінку його вигнали з армії вже через півроку. У 1963-му, коли Едді було 20 років, він одружився на своїй вагітній 15-річній дівчині. Про ці стосунки відомо дуже мало, тому що вони тривали зовсім недовго. Коли я кажу зовсім нетривалі, я маю на увазі, що Едді Секстона заарештували на наступний же день після їх весілля. Він був замішаний в озброєному пограбуванні заправної станції. В результаті його засудили до майже 5 років у в'язниці. Тому його дружина одразу ж подала на розлучення. Секстон, відбувши зазначений йому запобіжний захід, вийшов на волю наприкінці 1967 року і майже одразу зустрів дівчину на ім'я Естела Мей Карлсон. Вони дуже швидко знайшли спільну мову і сподобалися одне одному. Можливо, тому що Естел теж була з багатодітної родини і мала, як і Едді, 9 братів та сестер. Батько дівчини був військовим, тому правила в домі встановлювалися доволі жорстокі та патріархальні. Забігаючи наперед, хочу сказати, що, можливо, саме це заманило Естел в ці жахливі аб'юзивні стосунки з Едді. Проте навіть це в моїх очах не до кінця виправдовує цю жінку. Але про все по порядку. Красива, довірлива дівчина в школі була черлідером, любила танцювати, ходити на прогулянки зі своєю великою родиною і, звичайно, мріяла створити свою, таку ж саму велику і дружню родину. Чому звичайно? Ну, бо середина ХХ століття і патріархальна родина. Її з дитинства виховували так, що ні про що інше вона просто не могла мріяти. Але перші стосунки, які були у Естел в 20 років з молодим хлопцем Білом Рейнфолдом, закінчилися розбитим серцем. Дівчина дізналася, що вагітна одразу перед виїздом Біла на війну в В'єтнам. Естел народила хлопчика, якого назвала Патріком, а Біл так і не повернувся з тієї війни. Верніше, точно не було відомо, чи він загинув у бою, чи він повернувся в США, але вирішив не виходити на зв'язок з Естел. Дівчина намагалася знайти бодай якусь інформацію, але безрезультатно.
Напевно, перспектива залишитися матір'ю-одиначкою теж зіграла свою роль, що зустріч з Едді Секстоном стала ніби спасінням для Естел. Адже наявність дитини не збентежила Едді. Він одразу запропонував дівчині в майбутньому одружитися і всиновити її дитину. На початку стосунків Секстон був дуже милим, люблячим і уважним. В принципі, як часто буває з психопатами. Вони грають роль прекрасних принців, аби заманити жертву, приспати її пильність. Звичайно, що він не розповів своїй нареченій, що сидів за ґратами і що раніше вже був одруженим. Він робив все, аби створити картинку ідеального чоловіка, хорошої партії для Естел. І все заради того, щоб максимально закохати в себе дівчину та зачепити її на гачок. Пара одружилася у 1970 році й оселилася в Джекстоні, штат Огайо, де Едді став проповідником. До речі, родина Естел була проти їх стосунків, бо Едді їм не дуже сподобався. Але слухняна донині Естел настільки по вуха була закохана в Секстона, що ослухалася навіть свого батька. Стратегія Едді спрацювала, і йому вдалося повністю відгородити Естел від спілкування зі своєю родиною. За деякими джерелами вона навіть відмовилася від свого сина Патріка на користь Едді і залишила хлопчика у батьків. Поступово маска ідеальності почала спадати з Едді, і на Естел очікували роки жаху та аб'юзу. Проте вона вже настільки була прив'язана до свого чоловіка емоційно, що не йшла від нього. Натомість в них народилося аж 12 дітей – 7 хлопчиків і 5 дівчат. І ось тут ми плавно переходимо до того жаху, про який я казала на самому початку. Як я вже говорила, Едді Секстон став проповідником, і саме це допомагало йому активно використовувати релігію, аби запудрювати мізки довірливим людям. В Джексоні Секстон користувався величезною популярністю, особливо серед молодих пар, які не могли дозволити собі пишне весілля в церкві. Тому для таких молодят Едді проводив церемонію одруження на задньому подвір'ї власного будинку або навіть у вітальні. Сусіди і жителі міста вважали Едді Секстона чудовою людиною. Він завжди був спокійним, тихим, харизматичним. Як це часто і буває, ніхто навіть і не підозрював, які страшні плани виношує ця людина у костюмі проповідника. З часом Едді звернув увагу на величезний бум релігійних сект, які в ті роки ширилися Америкою, і вирішив, що йому теж потрібна така. Тому чоловік заснував свою власну церкву, яка, по суті, була лише для того, аби заробляти гроші. Направду, секта була лише однією з багатьох афер, які Секстон збирався реалізувати. Ця церква Божа отримала назву Гольгофа і складалася здебільшого з Естел, їх дітей і невеликої групи людей з громади. Щоправда, проіснувала Гольгофа лише з півроку, а все через те, що Едді почав проповідувати якісь досить дивні речі. Його релігія здебільшого складалася з власних психотичних марень та перекручувань Святого Письма. Мов треба поклонятися не тільки Богу, але й дияволу, бо вони є невід'ємні частини один одного. Тож більшість людей з часом покинули його церкву. У складі секти залишилися тільки Естел та діти, бо їм, по суті, нікуди було діватися.
Паралельно з діяльністю секти, по суті вже сімейного типу, треба було думати, де дістати гроші. Адже пожертв вже не було. Тому Едді почав братися за випадкові роботи, щоб звести кінці з кінцями. Іноді він працював маляром або майстром на всі руки. Але більша частина грошей родині фактично надходила від чеків по інвалідності та соціальному забезпеченню, які отримував Едді. Чоловік стверджував, що серйозно пошкодив спину кілька років тому, а також, що у нього розсіяний склероз. Складно точно сказати, чи дійсно в нього були аж такі проблеми зі здоров'ям, але, як вже потім розказували його діти, кожен раз, коли до них додому приходили соціальні працівники, Едді сідав у інвалідний візок, який завжди стояв на поготові, і прикидався хворим. А коли соцпрацівники йшли, він ставав і активно рухався, як ні в чому не бувало. Це була далеко не єдина його брехня перед державою, аби отримати гроші. Якось він хотів підробити документи, ніби він є ветераном В'єтнамської війни, аби отримувати виплати ще й за це. Але ми ж з вами пам'ятаємо, що він пробув в армії лише півроку, після чого його вигнали, і він аж ніяк не міг опинитися на війні. Проте ця витівка не пройшла. Виявилося, що подібні махінації детально розслідує ФБР. Тому Секстону прийшлося відмовитися від цього плану. І тоді йому прийшло щось ще більше не налазячи на голову. Він вирішив спалити будинок, аби отримати страхові виплати. І не тільки будинок. Він відібрав частину дітей, яких любив більше, взяв Естел, і вони виїхали кудись на природу. Вдома він залишив тих дітлахів, яких любив найменше, і найняв для них няню. Перед своїм від'їздом він пошкодив проводку під сходами, аби няня разом із частиною його дітей згоріла у будинку, і Секстон отримав ще більше виплати. На превелике щастя, няня помітила пожежу майже на самому початку і змогла врятувати себе та дітей, погасивши загорання. Скажете, що це за горе батько? О, повірте, це тільки 1% того жаху, який скоїв Едді Лі Секстон зі своєю родиною. Як я вже казала, хоча церкву Гольгофа і покинула більшість людей, Едді продовжував дивні ритуали з тими, хто залишився, а саме з дружиною та дітьми. Хоча слово «дивні» – це дуже, дуже, дуже м'яко сказано. Разом із родиною Едді почав проводити сеанси, на яких запалював купу свічок і змушував свою родину вставати в коло біля столу, на якому були зображені сатанинські символи. А сам Секстон з'являвся з темряви в чорному плащі і наказував своїй сім'ї віддати душу дияволу. Одного разу він вирішив наглядно показати, як це, позбавивши життя на очах у всіх дітей їхню улюблену кішку. Він пожертвував її душу дияволу, а потім злив її кров у чашу і змусив усіх зробити по ковтку.
Мені стає погано навіть від того, що я це проговорю. Я не можу навіть уявити, через що проходили ці діти. Але і це ще не все. Згодом Едді ізолював всю свою сім'ю від зовнішнього світу. Він дозволяв дітям ходити тільки до школи, але і там був цілий перелік правил поведінки. Їм не дозволялося ні з ким спілкуватися або вести громадське життя, типу ходити до кружків тощо. Дітям навіть не дозволялося їздити на шкільному автобусі. Едді та Естел відвозили їх до школи і назад. Залякані діти, яких до цього роками принижували та знущалися над ними, навіть подумати не могли, аби просити когось про допомогу. Адже за це вони отримали ще сильніше. Таке вже бувало і не раз, тому, звичайно, що вони боялися випробовувати долю. До того ж, вже остаточно поїхавши дахом Едді регулярно влаштовував вистави для своїх дітей, аби залякати їх ще дужче. Якось двоє з його синів Меттью і Чарльз вночі вже готувалися до сну у своїй кімнаті. І раптом обидва хлопчики почули дивне ричання і крики з відкритого вікна. Вони визирнули назовню і помітили, що на даху їх будинку на чотирьох лапах бігає якесь велике створіння і видає дивні неприродні крики. Нажахані діти побігли до мами, аби розказати про це. Але коли Естел зайшла в дитячу і визирнула з вікна, того створіння вже не було. А у кімнату якраз зайшов Едді у дивному чорному одязі. Меттью та Чарльз одразу ж розповіли про цю історію батькові, на що Едді сказав:
Так, я знаю, це був сатана. Він прийшов, аби забрати вас, але не бійтеся, я захищу вас, якщо тільки ви будете слухатися мене.
Я думаю, не варто пояснювати, що цією істотою був саме Едді. Це він стрибав по даху і видавав ці звуки, аби ще більше залякати власних дітей. З кожним разом знущання над дітьми збільшувалися в геометричній прогресії. Коли хтось з дітей зазнавав побоїв від батька, вони знали, що потрібно ховати обличчя і руки, інакше їм заборонять йти до школи, допоки все не заживе. А це було ще гіршим покаранням, адже тільки у школі в них був перепочинок. Одного разу стався ще один із безлічі інцидентів. Двоє середніх хлопчиків родини Секстон грали на задньому подвір'ї. Дітлахи стріляли по деревам з рогатки і так захопилися, що випадково потрапили у сусіда. Розлючений сусід, замість того, щоб просто сказати хлопчикам бути обережними, викликав поліцію. Коли брати побачили офіцера на порозі будинку, то зрозуміли, що в них будуть великі проблеми. Едді ввічливо розпрощався з поліцейським і після загнав хлопчиків в кімнату і замкнув обох у шафі. Поки вони стояли там у шафі, притулившись до стінки, хлопці відчули їдкий запах. Незабаром невелика шафа повністю заповнилася газом спрею від комах. Хлопчики знепритомніли від такої кількості газу і не прокидалися аж до наступного ранку.
Проте це був не єдиний раз, коли ця форма покарання використовувалася Едді. Чоловік завжди придумував нові та витончені способи покарань, тримаючи цим всю родину у постійному страху. Департамент соціальних служб з питань опіки над дітьми протягом 13 років отримував скарги від небайдужих людей, яким довелося стати свідками жахливого поводження в родині Секстон. Одним з найбільш шокуючих був дзвінок від жінки на ім'я Стелла. Це була рідна сестра Едді. Як потім стало відомо, їй дзвонив її старший брат Отіс, і він поділився зі Стеллою тим, що бачили його доньки-підлітки. Едді та Стелла попросили дівчат наглянути за своїми дітьми під час їх відсутності. За словами дівчат, будинок був у жахливому стані, не було навіть електрики. Деякі діти були замкнені у своїх кімнатах, а наймолодші були прив'язані до ліжок з болячками по всьому тілу від сечі, якою були просякнуті матраци. Комахи, гризуни, відсутність їжі. Після подібних заяв працівники опіки дійсно приїжджали, але кожного разу Едді Секстон викручувався. На всі ці ситуації в нього завжди була заготовлена брехня і виправдання. Розповідаючи свою історію, щоб все пояснити, він також вручав соцпрацівникам своє посвідчення пастора, аби здатися законослухняним. І це спрацьовувало. Служби їхали так і не перевіривши до кінця дітей. А тепер давайте всі разом. Але це ще не все.
Але й це ще не все.
Вибачте, це вже трохи істеричне, просто моя психіка таким чином намагається бодай якось захистити себе від цього жаху. Просто уявіть собі, побої і психологічні залякування – це далеко не найгірше, що переживали діти родини Секстон. У Едді був його улюблений підвал. Спочатку він водив у нього тільки дівчаток, починаючи з 10 років. Але пізніше, коли хлопчики почали дорослішати і проявляти характер, Едді зрозумів, що їх потрібно придушити і принизити. Тому всі діти сім'ї Секстон без виключення побували на підвалі. І не раз. Що ж відбувалося в цьому підвалі? Ну, окрім катувань, стабільним були ще й гвалтування дітей. А що ж Естел робила в цей час? Все просто, вона тримала дитину, поки Едді Лі Секстон гвалтував. Я просто не можу описати словами, як мені огидно від однієї тільки думки про це. Ось чому на початку відео я сказала, що ніяке знущання над Естел не може виправдати її вчинки в моїх очах. Я ніколи не засуджую жертв насилля та аб'юзу. Я розумію, що часто вони знаходяться під сильним психологічним і фізичним тиском, через що не можуть піти. Але тримати свою рідну дитину, поки ту гвалтує цей психопат, якого ти ще називаєш своїм чоловіком, ну, це взагалі ні в які рамки. Напишіть в коментарях, чи згодні ви зі мною, чи, можливо, Естел дійсно не мала вибору. Бо, чесно, мені було її шкода рівно до того моменту, поки я не дізналася про цей страшний факт її біографії. Після я вважаю, що вона заслуговує покарання не менше, ніж цей Едді Секстон. Жах полягає ще в тому, що діти адаптувалися і до такого.
Проте Едді побоювався, що хтось з них все ж таки розкаже про його нові методи покарання комусь у школі. Тому він наказав дітям шпигувати один за одним. Кожного ранку перед навчанням він давав всім дітям по 25 центів, аби у разі чого вони одразу дзвонили йому з телефону автомату і розказували про підозрілі дії один одного. До того ж, він вирішив ще перестрахуватися і регулярно нагадував, аби діти навіть не намагалися зв'язатися із соцслужбами.
Ви ж знаєте, вони повірять мені, а не вам.
На жаль, як показувала практика, Едді був правий. Раніше ще жодного разу служби не повірили нікому, крім нього. Коли найстаршій доньці на ім'я Піксі виконалося 17 років, Едді вирішив одружитися на ній. Так, вам не почулося, одружитися. Естел одягнула доньку у свою весільну сукню і вивела Піксі до інших членів сім'ї у вітальню. А Едді був і нареченим, і пастором. З часом в такій самій церемонії візьмуть участь і дві наступні доньки. Під час першого року навчання у старшій школі на медичному огляді з'ясувалося, що Піксі вагітна. Це було досить шокуючим і для вчителів, і для всіх учнів, тому що вони всі знали, що всім дітям сім'ї Секстон не дозволялося ні з ким навіть розмовляти, не те що зустрічатися. Вони взагалі не виходили з дому. Звичайно, Едді не міг сказати правду, що це його дитина носить його дитина. Тому прийшлося викручуватися. Едді придумав історію про те, що батько дитини перебуває на службі в армії. І всіх цей варіант влаштував. Через 9 місяців Піксі народила дівчинку, яку назвала Дон. Майже одразу Піксі знову завагітніла від Едді. І цього разу родина Секстона пояснила це тим же самим нареченим військовим, який начебто ненадовго приїжджав зі служби. За 9 місяців народилася ще одна дівчинка, яку назвали Шаста. На цьому запліднення власних дітей в Едді не закінчилося. Після народження другої доньки слеш онуки завагітніла й інша його донька, вже на той момент 18-річна Шері. Але цій вагітності було б ще складніше придумати легенду. Люди і так почали перешоптуватися між собою. Ще один примарний військовий тут не допоможе. Тому Едді вирішив позбутися дитини. Вести Шері на аборт не вихід. Не можна, щоб про вагітність дізнався бодай хтось не з родини. Тому Едді наказав старшому синові Джеймсу вдарити Шері в живіт, щоб викликати в неї викидень. Хлопцю прийшлося виконати наказ батька, і він щосили вдарив у живіт сестру. План спрацював. Але незабаром Шері знову завагітніла, і цього разу Едді вже дозволив їй залишити дитину. У дівчини народився син, якого вона назвала Крістофером. З появою вже третього онука, якому він був і дідом, і батьком, Едді ще більше став несповна розуму.
Його постійно переслідувала параноя, що ніби за ним шпигують, і, скоріш за все, це діло рук влади США. Тому він почав скуповувати зброю і говорити своїй родині, що їм всім потрібно готуватися до бою з державою. Потрібно навчитися поводити себе зі зброєю. Едді дійсно навчив їх усіх стріляти, розбирати зброю і збирати назад. А тим часом старша донька Піксі почала порушувати правила батька і познайомилася в школі з юнаком на ім'я Джоел. Батьки хлопця загинули, коли йому було всього лише 13 років, і тепер він жив зі своєю тіткою Терезою. Незабаром Едді дізнався про Джоела, і тільки-но він хотів заборонити Піксі з ним спілкуватися, виявилося, що дівчина знову вагітна. Звичайно, що знову від свого батька. Тоді в Секстона народився план. Він дозволив Піксі дружити з Джоелем і навіть пускав його до свого будинку. А тим часом наполягав, аби Піксі якнайшвидше переспала з хлопцем, аби видати дитину за його. Донька послухалася, адже була закохана в юнака, та й ослухатися батька було собі ж дорожче. Звичайно, що зачарований Піксі Джоел повірив, що дівчина вагітна його дитиною, і на радостях розказав все своїй тітці Терезі. Тітка ж не повірила у це. Вона чула різноманітні чутки про родину Секстон і намагалася вмовити племінника триматися якомога далі від цих ненормальних. Але наприкінці 1991 року Джоел все ж вирішив визнати дитину своєю. Хлопець одружився з Піксі і забрав її з батьківського дому. В цей самий час на роботу в місцеву школу, де вчилися діти Секстонів, прийшов новий психолог. Він одразу ж помітив стан однієї з дівчат, а саме 13-річної Мішель Секстон. Після тривалої та наполегливої бесіди дівчина все ж таки поділилася деякими фактами про те, як йдуть справи вдома. І вже ввечері того ж дня її забрали під опіку. Вже у названій родині Мішель знадобилося ще деякий час, аби в результаті розповісти їй про інші жахи, які відбувалися в будинку. Проте про підвал, весілля та дітей від дітей вона все ж таки не змогла розказати, можливо, через відчуття сорому. 16 квітня 92-го року співробітники соцслужб і поліція вирушили до будинку родини, аби забрати інших дітей сім'ї Секстон. По класиці Едді увімкнув свою чарівність та вічливість, аби запевнити працівників, що він ідеальний батько і з його дітьми все добре. А Естел в цей момент ще почала верещати, що подасть на службу до суду за наклеп. Проте чари спрацювали лише частково. Молодших дітей все ж таки вилучили з родини, а старших залишили під опікою матері. Поліція ж переконалася, аби Едді Секстон зібрав свої речі і переїхав до мотелю та не пересікався з родиною до моменту суду. Проте вже через місяць Едді самовільно повернувся додому і щось бурмотів собі під ніс. Він забарикадувався із залишками родини у будинку і подзвонив у поліцейське управління міста, повідомивши їм, що він у себе вдома і не збирається нікуди йти. Якщо вони хочуть його забрати, їм доведеться вступити з ним в перестрілку.
Після такої заяви поліції довелося евакуювати всю вулицю, на якій жила родина Секстон. Едді роздав усім своїм дітям, які були у будинку, вогнепальну зброю і сказав, що якщо бодай хтось із офіцерів зробить якусь неправильну дію або підійде занадто близько до будинку, вони повинні стріляти. На другий день перемовин поліцейським вдалося переконати Едді вийти з будинку і здатися. На щастя, він послухався і одразу ж був заарештований. Але просто уявіть собі, незабаром правоохоронні органи дозволили внести заставу за Едді. І щойно його випустили з в'язниці, він одразу ж повернувся в дім родини, і цього разу в нього вже був чіткий план втечі. Едді наказав дружині і дітям зібрати свої речі, після вони сіли в трейлер і поїхали з міста, попрямувавши аж до Флориди. Там Секстони оселилися в маленькому відокремленому кемпінгу в державному парку. Під час знаходження у кемпінгу Едді постійно повторював своїм дітям, що вони в небезпеці, і якщо їх знайдуть, то обов'язково вб'ють. Паралельно із цими подіями у Піксі вже народилася третя дитина, яку її чоловік Джоел вважав своєю. Це був хлопчик, якого назвали Скіпером. Молода родина все ще проживала в Джексоні, і вони й гадки не мали, куди пропала сім'я Секстон. Допоки Піксі не зателефонував Едді і не наказав дівчині разом із дитиною приїхати до них у Флориду. Схоже, психіка Піксі була настільки травмованою за роки життя з батьком, що вона не змогла його ослухатися і на цей раз. Вона взяла дитину і відправилася до батька у Флориду. А Джоел, замість того, аби відмовити кохану від цієї ідеї, поїхав разом з нею та сином. Це рішення коштувало йому життя. Приїхавши до Секстонів у глушину, новонароджений Скіпер одразу ж захворів. Тут серед парку і за відсутністю будь-яких умов він легко міг померти. Тому Джоел, який і так вже здогадувався, що це не його дитина, все одно не міг сидіти, склавши руки. Він любив Скіпера і хотів його врятувати. Тому почав активно наполягати на тому, що немовля негайно треба відвести у лікарню. Едді був категорично проти. Він не хотів, аби бодай хтось лишав їх табір. Атмосфера почала ще більше накалятися. І тоді Едді сказав двом своїм синам застрелити Джойла. І ті виконали його наказ. А ще через деякий час помер і Скіпер через відсутність необхідної медичної допомоги. Тому Піксі довелося поховати в тому парку і свого чоловіка, і свого сина. А тим часом поліція активно шукала родину Секстон. До пошуків долучилися навіть ФБР. 14 січня 94-го року правоохоронним органам нарешті вдалося знайти родину. Едді та Естел заарештували. Звичайно, що могили Джойла та Скіпера були знайдені одразу. Також зразки ДНК всіх дітей Піксі та Шері були відправлені до лабораторії, аби остаточно підтвердити, що вони були від Едді Лі Секстона.
На суді всі 12 дітей свідчили проти батька. Їм надали імунітет проти переслідування законом через складність ситуації, в якій вони опинилися. І вже у листопаді 94-го року Едді Лі Секстона засудили до смертної кари. 14 років він відсиджувався в камері смертників, але помер 29 грудня 2010 року ще до виконання вироку. Естел теж понесла покарання. Її засудили до довічного ув'язнення. І померла вона у в'язниці у 2017 році. Чесно вам скажу, я рада, що вона відповіла перед законом за свої дії. Бо мені дійсно складно назвати це просто бездіяльністю з її боку. До речі, всі діти родини Секстон були не згодні з вироком Естел. Вони наполягали на тому, що вона також була жертвою, як і вони. Але мені здається, що просто за все своє закрите від людей життя вони бачили тільки поведінку Едді та Естел. І, звичайно, що на фоні батька мати могла виглядати святою. Але з об'єктивної точки зору її дуже складно назвати янголом. Зараз всі 12 дітей і троє онуків родини Секстон ведуть закритий спосіб життя, тому дуже складно знайти щось про них в інтернеті. Тому, якщо вам відомі якісь цікаві факти, які я могла впустити в цьому відео, напишіть обов'язково в коментарях. Ну а з вами були Історії на ніч. На добраніч.